В эфире Радио Майдан. В ефірі Українське радіо Кропивницький, в студії Олена Роміцина. слава Україні. В останню суботу листопада Україна традиційно вклоняється усім вбитим голодом у роки геноциду. Загальнонаціональним національним заходом до дня пам'яті жертв голодоморів є хвилина мовчання свічкою пам'яті у своїх домівках та хвилиною мовчання. Українці виражають скорботу та глибоку пошану загиблим від геноциду 1932-33 років в Україні в 1921 дев'ятсот роках тисячу 32 33 роках та 1947 році був голод, який заперечувала радянська влада і на Найжорсткішим за розмахом був голод 1932 33 років, який охопив всю без винятку територію регіону центральної України у межах сучасної Кіровоградської області. Тут через спротив селянства у окремих селах був встановлений режим чорних дошок, коли люди не могли виїхати навіть за межі сіл, щоби знайти їжу і вижити. Закон України. Про голодомор 1932-1933 років в Україні, ухвалений Верховною Радою України 28 листопада 2006 року, офіційно визнає Голодомор актом геноциду українського народу, яким було походження голоду? яка географія та масштаби голоду на території сучасної Кіровоградщини? які наслідки голоду, моральна та юридична відповідальність за голод в Україні, ці та інші питання продовжують досліджувати регіональні науковці, вивчаючи свідчення очевидців та архів документи сьогодні в ефірі Українського радіо Кропивницького говоримо про історичне минуле злочини влади проти українського народу під час голодомору 1932-1933 років на території нашої області. Сучасні дослідження науковців Кіровоградщини, теми Голодомору в студії Українського радіо Кропивницького Сергій Мілютін, старший науковий співробітник регіонального центру наукових історико-краєзнавчих досліджень при центрально-українському обласному краєзнавчому музеї. Світлана Проскурова, дослідниця історії голодоморів на Кіровоградщині, старша наукова співробітниця регіонального центру наукових історико-краєзнавчих досліджень центрального українського обласного краєзнавчого музею. Вітаю вас! Вітаємо! Які взагалі масштаби голодомору у 30-х роках 20-го століття були на теренах нашої області? Які нові факти геноциду українського народу у цей період відкривають сьогодні науковці? І, взагалі, що ми повинні розуміти про той період? Що Сьогодні є таке актуальне для вас науковців для науковців. Сьогодні важливо розуміти, що проблема голодомору за визначенням історика Андреа Граціозі це проблема, яка об'єднує нашу націю. Треба підходити до цієї проблеми з точки зору морального імперативу. Пам'ятати, що голодомор, акт геноциду. Він до речі був один голодомор 32 другого, років. Штучний голос 21 першого, і 46-47 шостого Це були штучні голоди. Влада. Все зробили для того, щоб жертви серед українського населення були величезними, але саме штучний голод, саме покаранням українського селянства, був голодомор 32-33 років. Так от, проблема голодомору сьогодні повинна нас консолідувати. Її треба висвітлювати, уникаючи оцього страждальницького дискурсу, вичавлюючи з себе комплекс жертви. Тобто, ми повинні йти від отої тихої печалі до подоланої трагедії, давати розуміння, що ми подолали цю трагедію що ми живемо, що ми чинимо спротив, можливо, найбільшому злу сьогодні на планеті путінській Росії, яка хоче нас знищити, хоче успадкувати оту політику радянського тоталітаризму. Тобто, голодомор він в комплексі йшов із репресіями, з політичними репресіями, з репресіями щодо української еліти, з розстріляним відродженням і так далі. Пане Сергію, що сьогодні актуальне для науковців? Сучасним дослідникам варто більше робити акцент не на трагедії і не на, на трагічних аспектах подій 1932-1933 року, а показувати спротив українського селянства, а також спротив національних меншин, які постраждали під час голодомору від дій радянської влади. Також варто актуалізувати увагу на тому, як люди намагалися допомагати одне одному, рятувати одне одного, як вони намагалися поширити інформацію про те лихо, яке влаштувала радянська влада на теренах України за нашими межами, адже в архівних документах ми можемо знайти інформацію, що подекуди наші земляки і не лише вихідці з сучасної кропивниччини намагалися донести слова правди про ситуацію, яка склалася тоді. Наш земляк Михайло Діаковський переплив Дністр а також прибув до Румунії і розповів про те, що влада влаштувала на території України страшний голод, і що мільйони людей помирають голодною смертю, попри те, що Україна є житницею не лише Європи, а й всього світу. Михайло Д'яковський був не єдиною такою людиною. Наша мета, як дослідників, знаходити інформацію про тих людей, які намагалися проінформувати світ про це, показати, що українці інші мешканці нашого краю чинили спротив діям влади, що вони не помирали мовчки, а намагалися. Протистояти тій тиранії, яка сформувалася на наших теренах, завдяки діям Москви. Сьогодні мої колеги Сергій Мілютін, який досліджує опір селянства, і статистику також, це Олександр Васильович Чорний, який в красносілля там розповів, як саме як працювали механізми оці замовчування цієї правди про втрати під час голоду. Я читала в свого часу демографію після Нінель Михайлівни Бокі в університеті, і хочу сказати, що різниця між цифрами пере. Перепису 1926 року комплексного перепису, який провів інститут демографії під керівництвом Михайла Птухи, проводив такі дослідження. І далі перепис населення 1937 року пройшло 11 років мирного часу. І за ці роки Україна втратила 4 мільйони людей. Це навіть не повна статистика, це часткова статистика. Тобто правий Роберт конквест Джеймс Мейс, які там давали більші цифри втрат українського населення. Ну ось цікавий факт, який дає молодий дослідник Олександр Пасічняк 10 тисяч родин було планово переселено на терени нашої області після отих демографічних втрат, тому що не було кому працювати. Втрати, напевне, були дуже серйозними. Ми їх відчуваємо і зараз, і будемо відчувати. Пані Слано, ви встигли попрацювати в експедиціях і побачити почути живих свідків голодомору. Ми з вами були в двох таких експедиціях. Результатом цих експедицій були фільми, наприклад, «Живий урок історії, розсекречена пам'ять, наступні наші матеріали. Ми передавали ці матеріали в інститут національної пам'яті. і Важливо, щоб їх також досліджували науковці. То, напевне, найважливіші роки в моєму житті: 2007 і 2008 рік. 2007 го я поїхала в свою малу батьківщину. Звідки родом мої прадіди, прабаби? 2008 го я поїхала на батьківщину свого чоловіка на Бобринечину на Новоукраїнщина і Бобринечина. Два сусідні райони. Принаймні, книжки збережуться. Ось краєзнавчий вісник Кіровоградщини за 2008 рік. Друкує не тільки матеріали голодомору, от частина експедиції. зазирнімо в облик... Ча трагедії експедиції новоук... новоукраїнської, але друкує і, наприклад, спогади про голод в місті, тобто місто також не доїдало. А Хоті... які є дослідження зараз? от в студії ви принесли дослідження і власні, і інших науковців можете назвати. От що можна почитати? Найстаріша, напевно, це голодомор на Кіровоградщині Підготував Василь Бондар. Доценко Василь дума про голод вихід. Її презентував на на раді 2008 року до 75 п'ятих роковин Голодомору, коли Ющенко до нас. З ну, до речі, ми з вами міст. також мали дві доповіді. Ви мали, від університету, так, так. І я від телевікомпанії про наші так. доробки, які ми опрацьовували з вами в цих ну, двох експедиціях, це був етап. і це був дуже важливий, важливий. етап. Mm -hmm. Його неможливо забути, тому що ми встигли записати літніх людей, яким до ста років так, було. Так, вони так, так. згадували це, наче як сьогодні ці події відбувалися. Це були нематричні спогади, абсолютно. Тобто, в основному це були спогади абсолютно щирі людей, яким треба було виговоритись. Можливо, їх і тримало на цій землі. Оця потреба. Нам передати оцю правду пані про... Світлана. Ну люди запитували тоді. А так. це ви пишете для КДБ? Ви так, не так, з так, таких так. органів? Хто ви такі? Уявіть собі, 2007, 2006, сьомого, шостого, років люди ще боялись. І ще страх у тих людей. Далі це Світлана Орел, ті, хто не хотів помирати мовчки. Це збірник трагічні сторінки історії Кіровоградщини. спогади про голодомор та другу світову. Я принесла в студію ще збірничок тоталітарне суспільство як загроза розвитку демократичної держави. Дві року це дослідження наших кіровоградських науковців, пане Сергію. З останніх тем, які досліджували ви, вони стосувалися спротиву наших земляків під час голодомору. Також життя робітників заводу Червона зірка в умовах голодомору. Тобто, ви продовжуєте досліджувати документи, я розумію, державного архіву Кіровоградщини, що стосується теми голодомору, для дослідників достатньо матеріалів. Є ще що досліджувати Документів величезна кількість, і з цими документами за той час як Україна відновила свою незалежність, дуже мало хто попрацював. Для того щоб дослідити всі архівосховища, дослідити фонд 5907, тисяч 2Р, це матеріали на репресованих людей, як 20-30-ті роки. Це близько 14 тисяч справ. Дослідити матеріали районних партійних комітетів, сільських рад, дослідити матеріали доповідних начальників ДПУ і інших силовиків, взагалі матеріали, які стосуються засоби масової інформації, газети робітнич, наприклад, та сама газета. Та сівалка, яка виходила на заводі Червона зірка під час голодомору, для того, щоб все це зробити, потрібно десятки років одній людині. Одна людина все це охопити просто фізично. Не може матеріалів дуже багато, і дослідник, який почне вивчати цю проблематику. Він знайде величезний обсяг тем, які можна буде вводити в науковий обіг. Що стосується дослідження спротиву, то в державному архіві зберігається близько 800 справ на осіб, які Чинили спротив під час голодомору насильницькими хлібозаготівлями або ж виступали проти суцільної колективізації. Деякі з цих справ були сфальсифіковані державним політичним управлінням, це безсумнівно. Однак, частина документів вони безсумнівно відображають і соціальні настрої в суспільстві, і те, що українці, а також болгари, молдавани і навіть поляки, які проживали на теренах, які зараз ходять до. Складу Кірлоградської області чинили спротив і хлібозаготівлям, і бригадам активістів. Тут варто виділити, що переважав, звичайно ж, індивідуальний спротив. Люди намагалися саботувати процес хлібозаготівель, щоб зерно і продукти харчування, які відбиралися в селян, як когосників, так і одноосібників, що вони залишалися, хоча б в їхніх селах, щоб цей матеріал не вивозився, саботували різними способами, закликали. До колективного спротиву, зокрема, свідомо псували тягло. Коней могли отруїти або не дати, щоб вивезти зерно. Іван Кіктів був один такий чоловік. Його призначили, щоб він вивозив зерно із сіл на Знам'янщині. Він відмовився від цього і втік із села. І зерно декілька днів не вивозилося. Були такі ж випадки спроби організувати колективний спротив. Такі випадки мали місце на Компаніївщині, а також в селі Гурівка. Ці події пов'язують із діяльністю людини, яку слідчі називають Сергієм Клепачем. Цей чоловік він об'єднав довкола себе селян, які. Нападали на склади, нападали на залізниці, як свідчить про це ярславутичі, відбирали там зерно, переховували його в гурівському лісі, а також роздавали селянам, які мешкали в Гурівці і сусідніх селах, особливо роздавали тим, які потребували найбільше їжі, досліджуючи ці матеріали, що вас особливо вражає. Стратегія виживання, як люди діяли в тих складних умовах, як вони намагалися вижити. І звичайно, той факт, що попри. Ті умови, то яких ці люди були зведені владою, вони не втратили людське в собі те, що вони от, рятували як своїх близьких, так і взагалі невідомих їм людей. Такі випадки відомі, і на Вільшанщині, і і на Українщині, по суті, в усіх куточках нашої області. Сергій, от я говорила на початку про режим чорних дошок, про ці загороджувальні загони, коли люди не могли виїхати із певних сіл. От які території на керування? Рошені зазнали от таких каральних дій влади на сильніше. Найбільше постраждали Знам'янський район та новоукраїнський район. Це обумовлена тим, що новоукраїнський район ще на початку тридцятих було визнано зразковим для здійснення колективізації. Що стосується Знам'янського району, тут ще під час української революції, в великій кількості населених пунктів люди виступали за Українську Народну Республіку. Вони дочі. Лися до степової дивізії під керівництвом Костя Пестушка, і значна маса тих людей вони пережили період революції і також репресії 20-х років, і вже в період голодомору вони чинили спротив найбільше. Тут варто виділити трикутних сіл, диківка Дмитрівка Макариха. Там репресії були одні із найбільших по відношенню до місцевого населення. Тут був і найбільший відсоток приху. Ання від держави хліба, як свідчать ті статистичні дані, які зберігаються в державному архіві Кіровоградської області. Пані Світлана, що робить краєзнавчий музей в цьому напрямку? Ви відкриваєте нові експозиції? Поповнюються вони саме якимись архівними новими документами, свідченнями. Розкажіть от про це у нас ага. куточок присвячений темі голодомору. Там якраз є робота дослідниці. Це портрет Мирона Запорощука, виконаний в цікавому форматі з клаптиків кримінальних справ це людина, яка супротивлялась, яка чинила опір, і ми хочемо про це сказати. Ми хочемо сказати, що рятувало. Там ступка у нас стоїть кам'яна, тому що не було чого приготувати. Тому треба було із нічого і додати ще щось неїстівне, і щоб було більше, щоб можна було вижити якимось чином. Книга пам'яті там стоїть у нас доробок місцевих науковців, які в цьому напрямку працюють. Які ваші меседжі саме до українців, до наших співгромадян, обов'язково запалити свічку пам'яті о 16 годині в суботу, подумати. Що в кожній родині були жертви почитати Енеплбом Червоний голод, війна Сталіна проти України, подивитися фільм Ціна правди режисера Агнешки Голанд про Гарета Джонса, валійського журналіста, який вперше оприлюднив під своїм іменем власним всі факти голодомору в Україні. Сергій. Тут я б хотів би процитувати нашого земляка Фотія Мелешка, який на сторінках львівської газети День у 1934 році писав про голод у зверненні до іншого нашого земляка. Володимира Кириловича Венеченка він сказав наступне: Москва, царська, біла чи червона. Вона ніколи жодного добра на українську землю не принесла. Ми повинні пам'ятати ці слова і пам'ятати, звідки прийшов цей страшний голодомор. Звичайно ж, пам'ять про це, пам'ять про ці події дозволить нам бути мудрішими і не повторювати помилок минулого. Я вам дякую за розмову за участь у програмі. Шанування пам'яті жертв голодомору цього року проходить під газ запали свічку пам'яті за жертвами голодомору, борись за Україну та підтримуй воїнів. В ефірі Українського радіо Кропивницького вислухали про сучасні дослідження теми голодомору на Кіровоградщині науковцями центральноукраїнського обласного краєзнавчого музею. Про це розповідали Світлана Проскурова та Сергій Мілютін. Пам'ятаємо, єднаймося, переможемо. В студії для вас працювала Олена Роміцина. Бережіть себе і Україну. Залишайтеся на хвилі українського радіо. Радіо Майдан